Доброго ранку! Мене звати Світлана, я працюю косметологом в косметичному закладі «Афродіта». Сьогодні ми коротко з вами поговоримо про догляд за чоловічою шкірою, адже у багатьох чоловіків побутує уявлення про те, що якщо приходити в косметичний заклад, то тільки для того, щоб зробити і оновити зачіску. Все інше – це, російським словом скажу, уділ женщин. Насправді це хибна думка, тому що багато чоловіків сьогодні працюють у банківській справі, в сфері охорони здоров'я, в інших офісних приміщеннях, і вони хочуть виглядати гарно, доглянуто, і також вони мають бажання більш триваліше і на довгий період часу зберегти свою молодість та красу шкіри. Але при неправильному догляді за своєю шкірою вони можуть усугубити і спровокувати передчасне старіння. Шкіра чоловіків значно відрізняється від шкіри жінок, по тій причині, що вона є більш грубшою, ширина пор в них більша, але їхній плюс в тому, що їхня шкіра не так швидко старіє, як шкіра жінок. Домашній догляд чоловіків починається з очищення. Ні в якому разі не потрібно використовувати мила, що досить часто люблять робити наші чоловіки. Мила пересушують шкіру і тим самим вони провокують огрубіння е, її. Очищуючі засоби включають в себе гелі. Гелі та пінки. Гелі можуть містити мілкий абразив, що допомагає зняти верхній роговий шар. Після того, як ми провели очищення і поголилися, окрім лосьйонів та засобів після бриття, використовувати потрібно крема. Крема вони додатково зволожують та живлять шкіру. Крема по можливості повинні містити фільтри, тому що досить часто в чоловіків спостерігається пігментація, вже починаючи з двадцятип'яти-тридцятирічного віку. Деякі чоловіки після гоління використовують одеколони. Це не зовсім правильно, тому що вона провокує огрубіння шкіри і тим самим провокує процеси старіння. Обов'язково ввечері, в кінці робочого дня потрібно використовувати очищуючі засоби і використовувати крема. По можливості використовувати засоби, призначені для шкірою по догляду для чоловіків, а не брати з полки своєї дружини косметичний засіб. Він дещо іншої консистенції і дещо іншої структури, тому що вміст білкових речовин в шкірі жінки та в шкірі чоловіка дещо відрізняється. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.